Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими, воїн Петро Петрович, ти є воїн, старший солдат, залишишся у вічному небесному строю двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Ми чуємо кожного разу, коли іде, відгукується та біль, загинув той чи інший солдат, ми запитуємо, до якої він частини належав, чи це Збройні Сили України, чи це Національна гвардія, чи це Прикордонна служба України, нашої батьківщини. Ми далі запитуємо, які області. Ми звикли дев'ять років чути Донецька і Луганська область, а тут інші області, починаючи від Житомирської, Миколаївська, Херсонська. А йому ще варто сказати, що він залишиться у строю тих героїв, які звільняли південь України, Миколаївська, Херсонська області, де він, як захисник, як воїн і герой України, своєї батьківщини України, уже залишиться у вічному строю. Він про це колись думав, що буде? Не думав. Він думав помирати? Не думав помирати. Але смерть пожерла і забрала через ту війну, яка прийшла на нашу батьківщину Україну. І він загинув. І це біль нам усім, нам, священникам Сторожинецького благочиння Православної церкви України, вам, дорога родина, дорогі хлопці, дівчата, дорогі рідні, дорогі жителі цього села, гості, які приїхали, побратими. Святий обов'язок, той, який він взяв на свої плечі і на руки, і зброю захищати і боротися за свою батьківщину, незалежно якій області, повинні вже продовжити його побратими, з якими він ніс службу. Я вірю, надіюся, що вони тут є, хто зумів прийти на це похоронну процесію. Хто не зумів, то він думкою сьогодні тут серед нас. Дуже дивно є, що у сім'ї ще воюють, ще є воїни тої чи іншої бригади, тих чи інших видів рід і військ нашої батьківщини України, які несуть службу. Ми дякуємо Тобі, Петре, воїни, герої нашої країни, за цю службу. Схиляємо свої коліна, серця преклоняємо і голови схиляємо. І дякуємо тобі за мирне небо. Ти виконав свій святий обов'язок і виконав, і приніс ту жертовність своє життя за нас усіх, що тут не летять ракети і вже звільнені певні території нашої батьківщини. Ми свято переконані, що буде звільнена отой кожний сантиметр нашої батьківщини, і Україна стане вільною і незалежною від війни саме. Ми сьогодні по-особливому оцінюємо отой дар, який приносять наші воїни, і оту жертовність. Ми тепер по-інакшому думаємо у питанні нашої батьківщини України, мови, традиції, культури. І завдячуючи цим героям, завдячуючи цим воїнам, які вже загинули, схиляємо і молимося за живих воїнів, бо вони повинні завершити те, що не успіли зробити уже загиблі і полеглі воїни, які відійшли уже до Царства Небесного, зокрема і воїн Петро. Ми бачимо ту любов, яка зараз є до нас, яка підмінюється різними поняттями, бо всі ми проповідуємо любов, але чи дійсно там є любов? Ми бачимо муки і страждання цих воїнів-героїв і можемо, заглиблюючись у Святе Письмо, побачити, яка любов була і по відношенню до Ісуса Христа. Людина хоч согрішила, але Господь захотів врятувати людину. І у Бога були різні плани врятувати людину, але чомусь так сталося, що була вибрана смерть на хресті, щоб ота жертовність піднесена, щоб врятувати нас від, від зла, від прокляття, від, від того всього, що ми чуємо, ту незадоволеність, неприємність, яку ми відчуваємо, щоб повернути нам ту радість, яку мала людина ще до гріхопадіння, відчував ту радість Адам і Єва. І ми бачимо, що у Бога були різні плани, як врятувати, але чомусь так сталося, що саме смерть на хресті Ісуса Христа і Спасителя нашого, вона стала тими, тим висновком, тим результатом нашого спасіння всіх людей. І ми бачимо, що порівнюючи, не можемо це разом покласти в щабель, порівнюючи таку саму жертовність і звершують воїни, приносячи себе в жертву за нас усіх, за весь народ, за свою батьківщину, в першу чергу за своїх рідних. Їх покликала любов на війну, щоб нас захистити і стримати там зло, аби то зло не прийшло сюди, на нашу хату. І ми бачимо, що Христос Підні-, давши себе піднести на хрест, викупив у такий спосіб все людство і, прийнявши муки, страждання на хресті, умер і воскрес. Так само усі ці воїни воскреснуть для життя вічного. А яким був підхід, які були катування? Ми знаємо, що римські воїни, коли попадала жертва в їхні руки, вони дуже гостро, дуже так безстрашно знущалися. Те, те саме ми бачимо зараз там на Сході. Хто прийшов? Російські війська, найманці, тих, кого з тюрми повипускали. Вже знаємо сьогодні на сьогоднішній день, що прийшли ті, хто в лісі працював, ми кажемо, єгері, які вміють, мають витривалість нищити український народ, нищити таких воїнів-героїв і місцеве там населення. Це люди вже підготовлені спеціально, які мають витримку. Ми бачимо по відношенню до Ісуса Христа, які були муки. Перш ніж убити Христа, воїни римські знущалися. І є такий один із моментів знущання, який був. Воїни мали такі батоги. Значить, палка, мотузка з олова. Робилися такі кульки, м'ячики, і з олова випускали такі гострі, як цвяхи, кінці. Уявіть собі, воїн як бив жертву, так? Коли той м'ячик олов'яний заходив в плоть людську, що він робив? Пробивав шкіру, ті гострі кінці залазили в м'язи, і воно виривало людську плоть. Отак били Ісуса Христа. Ми бачимо і хвала, щоб наша молитва сьогодні була гарячою, а не ми, вони, бачачи нашу молитву, молилися звідти. І щоб Господь дав сили нашим воїнам, нашим командирам припинити цю війну, зупинити ворога. А дасть Бог, якщо не, ворог не чує цього, то зупинити його, навіть і знищити його. Тому що ми бачимо, там немає любові, там якась своя любов, якесь поняття любові своєї, щоб нас окупувати, загарбати, знищити і принести біль і страждання тим людям, нашому українському народові. Тому ми повинні захищатися, не відступати, не здаватися, що роблять наші ці воїни і що зробили ті, хто вже загинув, зокрема воїн Петро. Звертаємо свої сьогодні молитви разом з священником, разом з всіма тут присутніми, з поважної причини відсутніми, хто сьогодні думкою лине за Петра. Нехай Господь за його муки і страждання винагородить у Царстві Небесному. Вам Господь дасть сили, дорога родина, як казав вже отець Любомир, згадує ці дні, об'єднатися, е, триматися купи, триматися разом. А вам, дорогі односельчани, Мимо ніколи не проходити його могили, перехреститися, сказати ту молитву «Отче наш» за нього. Бо як ми будемо молитися за нього, вони там будуть молитися за нас. І ми віримо у нашу перемогу, у ті здобутки, що ця війна, ці страждання, ці муки, які терплять ці воїни там, і то жахіття вони бачать, воно змінить усю нашу батьківщину і об'єднає всіх людей України, навіть тих, хто сьогодні залишається черствим і говорить, що немає війни. Ми це чуємо по сьогоднішній день серед людей, серед священників, не буду нині вникати в ті ідеї, але і серед священників, які свідчать, мали би свідчити про любов, але правдиву любов. Тому дякуємо Господу Богу, дякуємо усім, прийміть, дорога родина, співчуття, і нехай Він молиться за нас і молиться за Україну, а ми, з своєї сторони, будемо так само молитися, просити у Господа Бога так само допомоги і витримки. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Слава Україні!
Героям слава!
Воїни, побратими. Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою. Цю потребу і цю необхідність дуже гостро розумів і відчував ваш брат, ваш чоловік, ваш односельчанин Петро Чепіль. І тому в числі перших наших краян пішов захищати нашу батьківщину. Пішов захищати те, що він любив, рідний край, своїх братів, свою дружину від Московської орди, від території терору, грабунку і заздрості, тому що заздрості і своїх таких амбіцій вони лізуть на чужі території. Вони хочуть знищити українців як націю, Україну як державу. Від цього всього захищав і звільняв навіть території ваш загиблий рідний і односельчанин Петро. Важка ціна українського народу, важка ціна родини – це його кров і його загибель. Пам'ятайте про це, згадуйте його в молитвах. Оголошую хвилину мовчання.